Апарат, нагляк, підходьте, фотографуйте їхні рила. Вони цього дуже бояться.
Вони всі зразу відвертаються.
Підходьте, фото... вони будуть тікати аж до... до... Проходьте, ви
Це, я так розумію, їхній командир старший. Грейдер клятий. Що то ці грейдери вони не на фарт приїжджають.
І потрошку розбігаються, бачиш.
Да, вони побачили, що їх починають фотографувати, розбіглися. Там оцей серед них старший був чоловік ось такий, вони всі з ним радились. Оцей стоїть, оцей старший. Це, я так розумію, їхній старший. Вони всі до нього підходять, з ним граються. Зараз я знімлю шофера грейдера.
А, в мене як сіла, мені більш положено, давай. Просто я сіла, розумію.
У мене ентузіазм.
Мене так і сприймають, а блядь, то що я стою. <clears throat> Коротше, ладно.
<laughs> Херового журналіста сприймаю.